Продаж будиночку в районі Червениця. Ідемо показувати. Він от такий класнючий. Це у нас такий дворик. Заходимо. Коридор. Гостьовий санвузол. Весь світленький, дуже люблю, коли все у світлих тонах. Велике зеркало. Кладовочка, вихід на другий поверх. Це ми заходимо уже в саму вітальню будинку. Великий телевізор, мебель. Це дуже гарно зроблено. Вітальня досить простора, велика, обідній стіл. І тут уже заходимо в саму кухонну зону. Великий холодильник, мікрохвильовка, духовка, посудомийка. Тут у нас кладовочка за дверима, що дуже зручно і класно. Отака вітальня. Пішли далі. Йдемо на другий поверх. Сходи у нас дуже зручні. Це у нас спальня. Велика шафа купе. В спальні є балкончик, внутрішній дворик будинку. І вигляд на все місто. Бачите, яка краса. Заходимо в санвузол, сушка, пралка, гарний умивальничок з підсвіточкою, ванна і велика душова кабіна. Кімната номер три. Це може бути як кабінет, вона є теж досить простора, може бути як дитяча. Шафа на всю стіну, шуфлядки, тумбочки, ну і балкон.